Токійський дрифт на харківський манер і полювання ТЦК на одеситів. В Одесі ранок почався не з кави біля моря, а з рукопашного бою місцевих і людей у формі. Очевидці кажуть, у пікселі точно були працівники ТЦК, хоча точно це невідомо. Так от, люди у формі заламали чоловіка, який намагався від них утекти. І коли той хотів жбурнути у ТЦКшника камінь, йому в обличчя пшикнули з газового балончика.
Отак у нас забирають в армію.
Врятувати чоловіка намагалась жіночка, яка хотіла прикласти військовому торбою, але ТЦКшник ухилився від удару. Офіційного коментаря по інциденту не було. Подальша доля ухилянта теж невідома. Ну а поки в Одесі ТЦК і цивільне населення ледь не ставало в спаринг, харківські копи полювали на зальотного гонщика. Вночі вони переслідували п'яного водія «Опеля». Гра у кішки-мишки для останнього закінчилася на даху гаража.
Да.
Они его, видно, гнали.
Ну, наверное.
Да.
Так даже если бы он хотя бы вот туда взлетел, да, он может еще как-то это.
Я думаю, что он давил, видите, он же прямо.
Ну, по прямой, а он просто по прямой пошел. Если бы он знал, что здесь вот хотя бы вот это вот, вот тут вот.
Керманич родом з Полтавщини надув на драгері 2,74 проміла, що більше ніж у 14 разів перевищує допустиму норму. За такого ступеня сп'яніння людина може насилу пересуватися, погано реагує на подразники. Тому втікач, схоже, навіть і не помітив, коли машина перетворилася на некерований літак.
Під час руху водій грубо порушував ПДР та створював своїми діями небезпеку для учасників руху. Чоловік не впорався з керуванням та здійснив наїзд на нерухому перешкоду, в результаті чого допустив перекидання транспортного засобу та наїзд на будівлю.
Харківський дрифт закінчився для полтавського вітрогона позбавленням водійських прав і трьома адміністративними протоколами.
Патрульні відсторонили водія від керування та склали на нього адміністративні протоколи за статтею 124 порушення ПДР, що спричинило ДТП, частина 2, стаття 130, повторне протягом року керування транспортним засобом в стані сп'яніння, стаття 122.2 невиконання вимоги про зупинку та адміністративну постанову за частиною 4 статті 126 керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування, КУпАП. Надалі матеріали передадуть до суду.